До широкомасштабної російсько-української війни польські краби не брали участі в бойових діях. Та наприкінці травня дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що Польща передала Україні вісімнадцять крабів. На полі бою в Україні польські САУ і пройшли справжнє бойове хрещення. На сьогодні детально невідомо, як саме вони проявили себе на фронті. Однак відомо, що це озброєння вражає ворога як на передньому краї, так і далеко від лінії фронту. Оцінки якості краба регулярно з'являються в українських ЗМІ та репортажах з фронту. Українські артилеристи зазначають, що гаубиці проявили себе з позитивного боку здатністю швидко перемикатися з рухомого стану на стріляючий і навпаки, дальністю і точністю ведення вогню, надійністю, мобільністю і стійкістю до екстремальних умов експлуатації. Окрім того, варто згадати й про слабкі сторони польського краба. Як показав досвід їхнього застосування в Україні, головними його противниками на полі бою є російські ударні безпілотники, зокрема «Ланцет». Вони є основним інструментом росіян для удару по українській артилерії, протиповітряній обороні та іншій цінній техніці.